Є такі вже випадки, коли люди, коли знімають військових, отримують е, терміни позбавлення волі.
Угу.
Це вже є.
Угу. Ну, а, наприклад, от ваше обличчя ми ж не знімаємо. Ви, наприклад, хлопці прийшли в балаклавах. Чого вони прийшли в балаклавах?
Це ви до поліцейських, ви до поліцейських звертайтеся, чого вони прийшли в балаклаву.
Ми ж маємо бачимо, ну, ну ми ж маємо розуміти, з ким ми спілкуємось, правильно?
Я вам показав, я вам своє посвідчення показав, ви бачите своє, я свого обличчя не ховаю.
Ну,
Мені не соромно.
ну, наприклад, ваші обличчя я не знімаю, але, наприклад, якщо хлопці, ось, допустим, моїх перевіряю, дай підопічних.
Дивіться, у мене, у мене, у мене працює бодікамера. Якби було розмов, що ми порушуємо законодавство, ми знімемо виключно в законному полі.
Да. Ну, якщо так воно і буде, то це добре.
І якщо у гра...
То що бувають випадки, що ну, не, не все різні, да.
випадки бувають різні.
І випадки з різних.
І в YouTube, і в YouTube попадає випадки, коли вже знімають останній момент.
А я не знімаю, ви знаєте, я не знімаю випадки ті, які не ті самі.
Я вам кажу, коли показую. От, наприклад, громадянин досі не надає документи.
Ой, мужчина, ви так толкаєте, слухайте, я тут в положенні свою мене сумку чуть не роздавили.
Чому? Шановні, так що з документами у вас?
Сейчас, секундочку.
Дія є у вас?
Сейчас мне надо позвонить, я вам точно.
Ну, от, наприклад, громадянина перевіряємо, він відмовляється надати документи. Я зараз змушений буду звернутися до поліції, його доправлять до встановлення особи.
А чого? Ну, от чого? Не маєте ви право доставити. Він може сказати, що добре, я приїду, я приїду.
Пані, ви, ви не знаєте, ви не знаєте, ви не знаєте закону і зараз сперечаєтесь. Згідно п'ятсот шістдесятої постанови Кабміну, в випадку відсутності військових облікових документів, громадянин доставляється для складання протоколу за відсутність військових облікових документів під час воєнного стану.
Угу. Ну, він же може прийти наступного дня в Т Ц К і
Питання не прийти, питання перевірки. В постанові прописано, під час воєнного стану громадян, громадян, громадяни пересуваються, чоловіки, чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років пересуваються з військовими обліковими документами.
не треба заходити туди взутими, добре, бо ми тут е, такі ходимо, поли витираємо за вами. Уже було так. Угу.
В випадку відсутності військових облікових це є фактом порушення.
Угу. Ну, хорошо, а фактом є порушення, що хлопці стоять в балаклавах.
Зрозуміло?
Чого? Це що, якась, ну, я не знаю.
Добрий, добрий вечір, шановні.
Чого ми не можемо бачити вас?
А ми спецпідрозділ у нас такий.
А чого у нас виклик якийсь на спецпідрозділ чи що?
А, ви можете звернутися в Центр громадських зв'язків при М В С України, вам там нададуть відповіді.
Угу. А чого? Ну покажіть посвідчення своє.
Конечно, покажу.
Ви тут прийшли і обличчя я хочу ваше бачити так само.
Покажу посвідчення на ваші потреби, да?
Да, ну, мало ли, а вдруг я теж військово зобов'язана в, в положенні.
А ви, ви, ні, обличчя ви хочете бачити з якою метою? Ви познайомились?
Ні, не ознайомилася, підождіть, я дуже повільно читаю. Ні, не ознайомилася, це не посвідчення.
Ознайомились чи ні? Я надав достатньо часу для ознайомлення.
А ви я не бачила вашого обличчя.
А там не, ви не повинні бачити, якщо цього требує ситуація.
А чого це? Ну це ж не, це ж не затримання якихось, ну, банді, бандитів чи що ще.
Звертайтесь, звертайтесь про положення про спецпідрозділи, вам там все роз'яснять.
Я не розумію цього. Це ж не затримання бандитів.
Шановний поліцейський, громадянин неодноразово звернувся, не надає документи на
Ну, правильно, я ж так само громадянка України, я маю право бачити
Ну, надає
перевірку.
людей.
документи.
Тобто, якщо що, ми встановлюємо особу.
Якщо мені хтось нашкодить, як я тоді поясню, хто мені нашкодить?
Це ваш знайомий якийсь чоловік зліва від мене.
А?
Ваш знайомий якийсь, чи не ви знаєте його?
Ні, не знайомий, але ну чого е, людину чіпати?
Ну,
Людина прийде, покаже свої документи, почекайте трошки.
людина у встановленому законом порядку може звертатись.
Два, два з половиною роки йде війна. За два з половиною роки можна було зробити все, що завгодно.
А може, у людини не було, може, він в комі лежав м, два роки. Ви ж не
Ну так він
Ну,
знаєте, тільки став на ноги.
повинен носити, документи повинен носити з собою, по-перше.
ні, давайте, якщо в комі.
Ну, знаєте, різні ситуації.
Вас як, до вас як можна звертатися?
Не хочу я спілкуватися, не хочу казати, яке моє прізвище.
Не хочете ви спілкуватися. Значить, якщо людина лежала в комі, Галя, вона, значить, якщо людина була в комі, вона повинна надати відповідні медичні документи, що вона була в комі.
Кажіть до мене Галя. Хорошо, ну надо ж людині так що саме час надо надати.
Якщо це не іронія, якщо це не іронія, от ми і надаємо зараз.
Ну, надо ж надати, ну все, ну не давіть на хлопця, він зараз порішає.
Ні, не давимо, як це не давимо?
Ну, давите, то що ви, ну то що?
Яким образом? І ви знаєте значення слова "давити"?
Ну, знаєте, я знаю, що я знаю, що можна по-різному давити.
Семантичне значення. Все.
Можна ж по-різному давити.
Все, не на кого не надавили.
Ні, вроді ні, тільки один хлопець мене чуть не роздавив своєю сумкою.
О, чуть чи роздавив.
Ні, ну, зачепив мого животика, а там, вибачте, знаєте, теж
Все, хорошого вечора вам.
до побачення. Надіюсь, більше сюди ви ходити не будете. Угу. Помашіть мені ручкою сюди.